Про зайчика, який шукав обійми. Жив собі малий зайчик на ім'я Лапко. У нього була затишна нірка, морквяні запаси і навіть ковдра з листя. Але чогось не вистачало. Одного ранку він прокинувся і подумав: «Хочу обійми». Він побіг до білочки. «Обіймеш мене?» «Я зайнята, але можу дати тобі горішок», – пропищала білочка. Потім зайчик побіг до ведмедика. «Обіймеш мене?» «Я дуже великий, але можу дати тобі меду», – пробурмотів ведмедик. Він повернувся до своєї нірки, сумний і самотній. Аж тут до нього підлетів метелик. «Чому ти плачеш?» – запитав він. «Я шукаю обійми, але ніхто не може мене обійняти», – схлипнув зайчик. Метелик лагідно сів йому на носик і сказав: «Інколи замість обіймів друзі дарують щось інше – увагу, тепло, турботу. Це теж любов. Але найтепліші обійми чекають тебе вдома». І зайчик побіг додому, а там уже чекала мама. «Ой, синочку, як добре, що ти тут. Іди до мене в обійми», – сказала вона. І Лапко зрозумів, найкращі обійми – це коли тебе чекають. Підписуйся на Казкову подушку. Тут живуть добрі казки.